Це правда, що Євросоюз залежить від Росії і може постраждати від запровадження санкцій проти неї. Але Москва залежить від нас ще більше. Ми готові йти на втрати, щоб зупинити дії Кремля, які суперечить міжнародному законодавству. Побачимо, наскільки до втрат готова російська влада. Санкції проти Росії це не покарання, це позитивне заохочення Москви до зміни курсу. Нашою ж головною метою є підтримка України. Якщо Росія не зупинить окупацію української території, Кремль відчує найсуворіші санкції від кінця холодної війни. Країни Євросоюзу об'єдналися. Держави НАТО також єдині. Росія ж у своїх протиправних діях залишилася сама. Щоби підтримати ЄС, я заявляю, що Сполучені Штати як держава готові ліцензувати для продажу в Європу такий обсяг скрапленого газу, який повністю покриє потребу Євросоюзу в блакитному паливі. Але продаватимуть його приватні компанії, тож після рішення американської влади почнуть діяти механізми вільного ринку.